Я б пішов би ще раз. Я в прошлому інтерв'ю казав, що вже не пішов, але я пішов.
Угу.
І їм предложили так же само поїхати в Турцію. Вони поїхали і вияснили, що там треба лікуватися за свій рахунок. Всі, всі йдуть і відвертаються, будто ми як ну, отбросок. А держава що робить? Дай бабок, іди. Іди служи далі.
Так.
Тому що мені, щоб з'їхати і заїхати в під'їзд, потрібно два крепких хлопця. По книжці розказав, поняли, не поняли. Його діло розказати. Все. Потім перезвоню, говорять, це типа не смертельний випадок. Получилось так, що не копать, а сидіть в окопах. Їм не дуже приємно, що ну, серед них така людина в новому тілі. Всі солодко розказують. А на, на концовці виходить гірко.
Що, Артеме, сьогодні ми на природі, тому що хлопці, які мають нові тіла, запросили сьогодні на кухню незламних. Отака у нас виникла ідея. Щось вони мають приготувати смачненького. Там подивимося, що будете готувати смачненького. Сьогодні ми взагалі в такому місті гарному. Бачите, що песик тут у нас є. Але, напевно, не все так весело, як воно здається на перший погляд. Розкажи, ми з тобою п'ять місяців як бачились. А, що життя, як воно далі?
Внутрі я живу, продвигаю і якби, ну, для мене перешкод немає. Ну, для таких, як я, в такому тілі, то дуже багато перешкод, які от люди просто, вони вдома закрились і все, тому що, ну, якби, їм ніхто не в змозі допомогти.
Угу. І вони не знають, куди звертатися.
І не знають, куди звертатись.
А скажи мені, будь ласка, багато тобі пишуть, чи є в тебе група якась, де ти допомагаєш е, після того, як вийшло інтерв'ю, як ти наразі вже почав займатися тим, що допомагаєш, сам знаєш, що проходити, сам цей шлях пройшов. Є ті, хто звертаються?
Так, в мене дуже багато вже хлопців. Ну, для мене, я рахую, це багато. У мене в групі десь чоловік двадцять, і крім групи, в мене дуже багато хлопців, які на даний час і за кордоном.
Угу.
Це зверталися і з Турції, і з Чехії, і з Данії. Це які вони також після того побаченого, що я роблю, вони не впали духом і продовжують так же само робити і рівняються на мене.
Скажи, будь ласка, це от ти перерахував країни, вони там на реабілітації знаходяться чи вже там просто живуть?
Е, ні, на реабілітації, е, ну, ті, що в Турції, повністю платять за себе самі.
Самі за себе?
Так.
Тобто держава не допомагає.
Ні.
Тобто та історія, як я чула про Польщу від тебе, від твого побратима, де вас прийняли, а потім кожен займався, як то кажуть, тим, якби звідти виїхати, да? То такого там немає.
Ні, там е, вони були в якійсь країні, і там їм також, ну, щось допомагали, ну, можна сказати, нічого зовсім.
Угу.
І їм предложили так само поїхати в Турцію. Вони поїхали і вияснили, що там треба лікуватися за свій рахунок. А це плюс-мінус мені озвучували триста п'ятдесят п'ятсот доларів на день.
А де вони, вибач за таке запитання, де вони кошти беруть?
Просять у людей. Шукають волонтерів, просять у людей. Хтось допомагає, хтось не допомагає. Ну,
Скажи мені, будь ласка, от ти вже більше вдома буваєш, ти живеш на одинадцятому поверсі у Києві, неважливо в якому районі. Чому я наголошую, що у Києві це столиця, так? От е, інклюзивність для людей у новому тілі, наскільки вона дійсно відповідає тому, що заявляє держава, що багато коштів щорічно туди?
я звернувся ще пів в прошлом году
Угу.
до місцевих депутатів, щоб зробили пандус.
Так.
Тому що мені, щоб з'їхати і заїхати в під'їзд, потрібно два крепких хлопця. Бо дружина там або мама, ну, не в змозі цього зробити. Виділили кошти триста п'ятдесят тисяч. Ось скоро вже буде кінець двадцять четвертого, пандуса нема.
Ну, я знаю, що ти не будеш сидіти, сидіти мовчати. Ти запитував, чому?
Ні, ми вже, вже зв'язалися з Кличком, тому що це Кличка е, партія.
Угу.
І якби вроді би зрушило з місця. На, на тому тижні за мною зв'язались і сказали, що і грузовий ліфт будуть типа чинити, і будуть вже робити пандус.
От скажи мені, будь ласка, світло ви відключали з приводу графіків від відключень. Якщо ти у ліфті, не дай Боже, застрягнеш, як далі?
Чекать, сидіть. Бо був от випадок, це було при мені, мені потрібно було е, спускатись, їхати в лікарню, світла не було, і мужчина застряв в ліфті, і він був з шести ранку до пів первого обіду.
Угу. Служби порятунку як реагують, якщо ти звертаєшся, якщо тобі потрібна допомога?
Е, один раз я звернувся, е, приїхали. Приїхали, занесли мене на одинадцятий поверх, все, хлопці, ну, молодці. Ось на тому тижні знову, ну, не працювали ліфти.
Угу.
Я дзвоню, говорю, так і так, одинадцятий поверх, потрібно, говорю, приймати ліки, бо без ліків нікуди.
Вони спочатку, добре, щас, потім перезвоню, говорять, це типа не смертельний випадок. Е, типа, скільки у вас кілограм? Я говорю, ну, вісімдесят, дев'яносто. Ні, ми заносимо тільки сто двадцять кілограм. Ми не приїдемо.
Угу.
Положили трубку, я перезванюю і, ну, почав уже на повишених тонах казати, що, ну, з понеділка ви вже рятувальниками робити не будете. Вони відключилися, через десять хвилин мені знову дзвонять і кажуть, ліфтери через п'ять хвилин приїдуть.
І ліфтери спускали.
Ні, зробили ліфт.
А, зробили ліфт. Тобто все через наганяй?
Да. І саме головне, коли вони приїхали, вони кажуть, е, ми їхали раді вас, ми за вас знаємо, ми раді вас приїхали. Ну, ми були на другій заявці. Так говорю, що ви не бросили просто другу заявку і сразу не приїхали?
Як сусіди ставляться до тебе?
Е, добре.
Так.
Насчет цього в домі, е, бува таке, не вспів я там приїхати, уже хлопці, бува, виходять з балкона, побачили, вже виходять, щоб допомогти, щоб ете, ну, добре.
Розмови ти ведеш з приводу того, чи будете йти воювати, чи не будете йти воювати?
Так.
Як настрій взагалі у людей?
Хто, от так же само в нашому домі, вже там приймає участь.
Угу.
Є такі, що, ну, не приймають участь. Багато, ну, і військових живе, і дружин військових живуть, бо знайомий. Аби, от як я зараз в цьому тілі є, то, то я б пішов би ще раз. Я в прошлому інтерв'ю казав, що вже не пішов, але я пішов.
Угу.
Тільки в мене була б чуть-чуть друга вже мета, я пішов би не в Збройні сили, не якісь, я пішов би з своїм новоствореним ротою, не ротою, взводом.
Так. З такими, як ти.
Да.
І функції, які ви там можете виконувати?
Саме елементарне – це інструктор. На даний час є бригади круті, де проход-, де інструктора, медики, медицина і все.
Угу.
А є е, бригади і батальйони, книжка. По книжці розказав, поняли, не поняли. Його діло розказати. Все.
Ну, які не були на нулі. Я чула про таких, так?
Все, вони більше нічого не можуть доповнити, показати, розказати. От саме елементарне. Так же саме тактика. Вивезли в, в этот, на полігон чи кудись. От у мене зараз е, два тестя. Один е, отчим, другий рідний батько, жінка.
Угу.
Один в Сумському, десь там, другий в Києві.
Угу. Так.
Е, Один обмежений, бо в нього був рак, йому вирізали, ну не списали. І йому написали в В Л К, що він придатний до служби в військових частинах, в Т Ц К, е, ну, десь, ну, не на нулі.
Угу.
І зараз так же сама частина, е, таких, як він був, відправили, сказали, що на третю лінію вони будуть копати, типу, окопи. А вже ті, хто поїхали, е, залишилось тільки дві живих, бо вийшло так, що не копати, а сидіть в окопах.
Понятно.
То, ну, і пойти інструктором, і таких, як я, дуже багато. Просто людина м, на протезі, е, як би сказати, на неї дивляться, ага, ну, людина може щось там робити, щось там бігати, може ще і, да.
Так. Ну, мобільна, начебто. Так.
А якщо глянуть на нас, і люди дивляться і думають, ну, а що він зможе?
Це тому, що немає культури в суспільстві вихованої, спілкування.
І так, і навіть не будемо брати е, якісь частини, беремо про обичних людей, які проживають в Києві.
Угу.
З... Ми були в торговому центрі з товаришем, він теж на візочку. З усіх людей, які там були, підійшло один мужчина, подякував, і два хлопця годів тринадцять-чотирнадцять. Всі, всі йдуть і відвертаються, будто ми як, е, ну, отбросок.
Може, бояться?
М, Ні.
Може, не знають, як підійти, не знають, що сказати, ні?
Ні. Е, У мене був, була ситуація, я був в другому торговому центрі, і жінка просто йшла, приложила руку до серця, подякувала тихенько і пішла.
Тобто є такі випадки.
Так.
Зрозуміло.
Ну, не треба навіть підходити, там, дякувати. Просто я людина, і вона йде, і вона дивиться тобі в очі, і вона дякує просто очима.
Угу.
А є такі, що, типа, якого хера ти тут катаєшся по цьому торговому центру?
Скажи мені, будь ласка, добре, а ти от сказав вище з приводу того, що ти міг би працювати інструктором. Чому наразі ти не працюєш інструктором? В чому проблема? Механізм, розкажи, взяття тебе на роботу.
Е, так як е, я вже звільнений і непридатний до військової служби, да, після В Л К, так, і м, ще не скажу, не знаю.
Так. Тобто після В Л К тебе звільнили. Яка пенсія в тебе?
Ну, як прийде перша, тоді скажу.
Угу.
І, то е, по закону вони не мають права вже більше брати нас, ну, на військову службу.
Кур-, е, зачекай, е, тобто інструктори, працівники Т Ц К, це все до військової служби належить.
Так.
І ти не маєш права на Т Ц К працювати. Тобто всі ці гасла, що сьогодні там закидають деякі громадські діячі з приводу того, що давайте хлопців у новому тілі поставимо в Т Ц К, всі інші хай йдуть воювати, це не працює.
Е, Вони мають на увазі ті, як е, раніше були е, обмежено придатні, ну зараз цього слова вже типу, як нема, убрали.
Угу.
І людина на протезі, там, може, протезірована рука, там, є, ну, мобільна, а обратно ж мобільна.
Угу. Так.
То так, таких людей вони можуть типу, поставити і в Т Ц К, і десь і, і інструктором, ну, багато всякого. Є такі люди, що і вертаються в військо, якось там платять кошти, щоб вернутися в військо. Бо тому що ж не беруть, бо в нього ж нема двох ног, а він хоче, він хоче захищати.
Угу.
А держава що робить? Дай бабок, іди, іди служи далі.
Інструмент, який може бути алгоритмом для того, щоб таких людей, ветеранів у новому тілі, можна було б до тих ж Т Ц К залучати, до інструктажу.
Я думаю, це в законі потрібно щось поміняти. І це, і це щось поміняти, це не треба там переламлювати всю якусь там процес військової цієї всієї бумажної бюрократії.
Угу.
Там, я думаю, ну, для наших депутатів і для це зробити поправку
До депутатів звертався з такою пропозицією?
ще ні.
Ще ні. Є депутати, яким ти віриш, до яких би ти хотів звернутися? Немає. А давай так, ти коли...
Всі солодко розказують, а на, на концовці виходить гірко. Всі якби не, не допомагали, всі якби вони там не старалися прикрити свою задню точку, як би вони не хотіли, то за кожним з них год назад, два года назад, десять год назад рильце то в пушку.
Вихід який є?
Змінювати це все. Не дороги зараз класти, не цвіти по весні в Покровську сажати на тридцять мільйонів.
Покровськ, вісім кілометрів зараз до фронту.
Так, так. Весною сажали квіти.
Угу.
Хлопці військові казали, що ж ви робите? А потім е- мер або міський голова, та то ми не сажали, ми там, а тендер то є. Тендер вже не заховаєш на тридцять мільйонів.
От скажи мені, будь ласка, от ти багато пишеш, активний в соцмережах. А як на тебе реагують, на твої дописи? Як реагує суспільство?
Нуль.
Нуль.
Був відкритий збір, було потрібно от на ортези і на стовбурові клітини, то З десяти тисяч переглядів, ну, дуже мало.
Як це ти можеш пояснити?
Допомагають, ну,
Як можеш пояснити? Є якесь пояснення? Ні?
щоб сказати, люди заморились, ну, я е, ветеран, їжджу на машині, я кожен раз достаю двадцятку і заправщику даю за те, що він заправив. Це, ну, це його робота, він там получає зарплатню, ну, він заробляє там копійки. Не обіднію за цю двадцятку, і він не розбагатіє за ту двадцятку.
Угу.
То якби взяти е, тисячу людей по двадцять гривень, е, взяти е, дві тисячі людей по десять гривень. І я коли роблю допис на збір, ще на щось, я не прошу, щоб люди мені там мільйони помагали. Я прошу, можна лайк, можна репост. Ну, гривня, це теж для мене будуть кошти. Я збирав товаришу на ремонт машини. За більше місяця ми назбирали одинадцять вісімсот. І то я так зрозумів, що це він сам з Чернігова, і це його мама більше там по знайомих, по этот, які...
Розкидала. Скажи, будь ласка, от якщо ми говоримо про загальну суму, яку ти повинен витратити на, на свою реабілітацію, на відновлення, це вже в тебе не перший місяць відбувається. От в «Оберізі» ми з тобою були тоді. Скільки коштує в «Оберізі»?
Якщо за тебе ніякий фонд, ну, ніхто за тебе не проплатив, то на місяць сто двадцять п'ять тисяч.
Угу. Це скільки місяців потрібно там бути?
Ну, мені, щоб на даний час вийти на ходьбу, щоб встати з крісла колісного, навіть з, там, з допоміжними якимось засобами, щоб я встав і мог сам без чужої допомоги, більше десь рік, може чуть-чуть більше.
Так. Угу.
От
Ну, я навіть не знаю, як на це можна відреагувати. Рік по сто двадцять тисяч в місяць, це точно повинен бути якийсь фонд чи бізнес, правильно? Вас багато, а, саме тих, ко-, хто має спинальну проблему.
так. Нас не, не просто багато, нас дуже багато, тільки е, їх не видно.
А чому? Я хотіла запитати, чому не видно?
Коли людина отримала от, травму спинного мозга, після лікування якоїсь там типу реабілітації, що хлопців забирають додому з пролежнями, забирають, ну, просто страшних додому. І вдома вони, навіть вже є випадок, що забрали і вдома помер. Тому що він згорів із-за того, що, ну, Він недолікований був, він, ну як можна виписати людину з пролежнями, якщо вже в пролежні поміщається кулак? Це вже, ну, тіло вигнило. А як ось в мене є в Германії, поїхала людина на реабілітацію ходяча, у нього в спині був осколок. В Германії порахували нужним його достати. Його достали, людина вернулася у візочку. Бо його достали, витік.
Спинной мозок.
Да. А в Україні в нас дуже багато спинальників. Дуже, дуже, дуже. Вони не знають, куди звернутися.
А куди звертатись? Добре. От ти можеш порадити, куди звертатися?
До мене.
До тебе.
Я поможу. Як мені каже мама, там близькі мої всі, ти всім допомагаєш, а коли ти собі почнеш допомагати? То, ну, я думаю, в мене є дуже добра людина, яка в дуже-дуже скрутних ситуаціях, коли потрібно, вона мені допомагає.
Угу.
Вона мені навіть допомагала е, на транспорт. Мені треба були кошти, щоб їздити на реабілітацію, вона мені допомагала. Е, потрібні були кошти на ортези, знову вона допомогла. Е, ну, ця людина, я їй буду вдячний їй. Напевно,
Ім'я можемо назвати?
Ганна.
Пані Ганна, дякую вам дуже щиро за те, що ви є така свідома патріотка і що ви не кидаєте військових у новому тілі в скрутних ситуаціях. Дякуємо щиро-щиро вам.
Це людина, ну, дуже, я, я таких людей не зустрічав.
Скажи мені, будь ласка, добре, що ти пропонуєш, який вихід із ситуації з приводу того, що треба в законодавстві змінити підхід до ветеранів у новому тілі, це зрозуміло. Для того, аби служби реагували на дзвінки тих, хто потребує їхньої допомоги, що потрібно зробити? Яке, яке слово, каро, знаєш, як це, пароль, який треба назвати пароль, щоб точно приїхали і допомогли піднятися чи спуститися, аби потрапити у лікарню, доїхати? Яка червона кнопка потрібна?
Я, напевно, скажу так, що ця червона кнопка появиться і не через год, і не через два, і не через три.
Як щодо роботи?
Якби бізнес, любий, який готовий взяти, типу, ветерана на словах і все. Ну, також вже є знайомі, які звернулись, ті, що обіцяли, звернулися, їм, ну, їм не дуже приємно буде робити в колективі.
Так. Так.
Їм не дуже приємно, що, ну, серед них така людина в новому тілі. Людини, якби, людина привикла працювати з такою ж людиною, як вона. Це якщо в нас появиться бізнес якийсь, візьмуть на навчання нас там, на, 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 без разниці, яка робота.
Угу.
Вивчать, і, наприклад, буде в нас от, там, десять, колектив десять чоловік, десять ветеранів, які виконують этот.
Так.
Ми між собою, так, у нас буде все добре. Ну, якщо ми будемо десять ветеранів і десять цивільних людей, то обратно ж буде.
Угу.
Просто у нас суспільство відноситься до нас вісімдесят відсотків їм неприємно з нами знаходитися, а двадцять відсотків, які...
А чому неприємно? Ну, ти запитував когось? Сам от можеш відповісти, чому неприємно? Тому що не воювали? Тому що не пішли воювати? Чи чому? В чому питання?
Я не можу сказати, що от
Добре.
багато, от смисл йде в тому, що багато в нас тих людей ще, які все-таки ж читають, чекають руського міра, які ходять у вишиванках і розмовляють українською мовою, ну вони чекають. Вони...
Ну, не без цього.
Хто от на даний час буде купувати в тому же самому Покровську, Славянську, Краматорську квартири, дома? Навіть якщо вони будуть зруйновані.
Не знаю.
Ну їх покупляють, їх купують.
<clears throat> Мені взагалі дуже важко на цю тему говорити, тому що, знаєш, коли ти бачиш щоденно, що відбувається, в тебе там телефон червоний від того, як скільки звертаються про допомогу хлопців поранених, да? І коли ти бачиш те, що відбувається, це, ну, для мене це важко, я не розумію. А знаєте, ви або хрестик зніміть, або труси надягніть. Якось вже определіться, да, що ви хочете робити.
Да, да, да.